Боротьба продовжується. Не так давно тут, на цьому майдані, проводили зборище, так званий антимайдан, куди за приказом керівництва, використовуючи адміністративний ресурс, силоміць звозили працівників бюджетної сфери, освітян, вчителів, лікарів, працівників адміністрацій. І коли наші свободівці заходили в ці лави і казали «Слава партії регіонів», вони мовчать, очі понахиляли. «Слава пахану!» ще більше очі понахиляли. «Даєш 200 гривень!» Взагалі почали ховатися, тікати. То я переконаний в тому, що тут жоден не стоїть за гроші. Тут кожен прийшов за покликом серця, за покликом душі. Тому що далі в таких умовах бути не може. Тому що нашим дітям жити на цій землі. В нас немає рахунків за кордоном, в нас нема майна за кордоном, в нас немає статків за кордоном. Ми сподіваємося на кращу долю на своїй Богом даній землі. Те, що відбувається зараз в Україні, є свавіллям чинного бандитського режиму. Судилища продовжуються, патріотів продовжують викликати на допити, і їх терміново в один момент із статуса свідка перекваліфіковують у статус підозрюваного. І слідчого управління їх везуть в зали продажнього суду, де продажні судді виносять продажні вироки. Не так давно ось трапилося щодо Романа Чабановського, нашого побратима свободівця, і Петра Ворони. Коли у стінах суду, не маючи жодних доказів, де сторона захисту в пух і прах розбиває сторону обвинувачення, суддя 2 години перебуваючи в нарадчій кімнаті, я думаю, невже щось справедливе напише, виходить і зачитує те, що її спустили з гори. Але після тієї страшної події, яка трапилася в Кременчуку, коли один із суддів цієї ганебної системи, мабуть, так же ж несправедливо якогось українця засудив, що він не знайшов правди в стінах суда, не знайшов справедливості в стінах міліції, взяв гріх на душу і починив самосуд. Ми не зацікавлені в тому, щоб на вулицях міст і сіл гинули судді, міліціянти, прокурори. Але вони повинні усвідомлювати, що чаша терпіння переповнюється. Коли вбили кременчуцького суддю, тут був переполох по всій Полтавщині, по всій Україні. Всі судді, всі прокурори, всі мінти телефонували в сьомий слідчий наглядовий відділ, дайте охорону, всі просили. А вони кажуть, нема на всіх охорони. Дайте охорону, бо я теж виносив ганебні вироки. Я теж засуджував невинних людей, дайте мені охорону, бо мене вб'ють.
Отак вони себе відчувають, і вони повинні нас боятися. Тому що, коли вони нас почнуть боятися, врешті-решт, колись можеш почнуть поважати український народ. Щодо ганебної судді Тимошенко, то зразу на другий день її обступила охорона, і вона з охороною їздила на роботу. Але вже не з дому, а з іншого місця проживання. Наступного дня вона взагалі перестала ходити на роботу, десь вона сидить в підпіллі і жде, і думає, надіється, що гнів народний пройде. Ні, він не пройде. Ми підготували листівку, де зазначили, де є обличчя цієї ганебної судді Наталії Тимошенко. Тимошенко через букву «І», де ми вказали, що це ганебна суддя, продажня суддя, яка винесла ганебні рішення, яка не підтримала позицію громади і підтримала позицію міської ради щодо підвищення тарифів у міському транспорті. Ця суддя, за її рішенням, не пускали на судове засідання полтавців, патріотів міста, помічників народного депутата, не пускали журналістів, щоб вони могли висвітлити те судилище над нашими побратимами Чабановським і Вороною. Це та суддя, яка засудила патріотів Полтавщини, засудила до 2 місяців домашнього арешту, позбавивши їх свободи. І коли я зі своєї сторони, Сергій зі своєї сторони подали клопотання щодо вжиття запобіжного заходу у вигляді взяття на поруки, а ми як народні депутати маємо на те право, і ми несемо персональну відповідальність, що людина з'являтиметься в суд, людина з'являтиметься за викликом слідчого. Суддя не задовільнила наших клопотань і дала цілодобовий домашній арешт. Більше того, Сергій, я не знаю, що він там їй сказав, ну каже, ну, ваша честь, бережіть себе. Ну, по-батьківськи сказав, бережіть себе. Вона визнала це як погрозу, написала заяву і проти Сергія порушили кримінальну справу. От ганьба таким суддям! Ганьба! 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 Ганьба!